А чи доводилося вам колись чути легенду про вартового снігів? Кажуть, коли вітер дме так, що аж стіни дрижать, то прокидається він. Старі пастухи звуть його білим гостем, духом зими. Колись давно його поставили на варту самі гори, щоб охороняв те, що люди схильні забувати: добро, правду і родинне тепло. Відтак щоночі він виходить, стає біля дому, заглядає у вікна. Якщо твоя душа чиста, він піде геть. Та як щось приховуєш, він відчує і прийде, щоб нагадати. Або.